Recording in progress.
Добрий день, мої любі другокласники! Добрий день, мої милі хлопчики і дівчатка! З вами ваша Людмила Миколаївна на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо розбирати тему «Кругообіг води в природі». Розглянь малюнки. У яких станах вода трапляється в природі? Поміркуй. У рідкому, у вигляді пари, у твердому стані. А за яких умов вода перетворюється на пару? Випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Розглянь хмарки. Чим вони відрізняються? Чи бачив ти дві однакові хмарки? А чому хмари не однакові? Тому що хмари утворюються на різній висоті за різної температури. Під дією сонячного проміння вода на землі постійно випаровується з річок, озер, океанів. Вгорі пара охолоджується і збирається в дуже дрібні краплини води. Так утворюється хмара. Ці краплини поступово збільшуються, приєднуючись одна до одної, стають такими важкими, що вже не можуть утримуватися в повітрі і падають на землю, влітку дощем, а взимку у вигляді снігу. Ось чому падає дощ. А за яких умов вода перетворюється на лід? Вода перетворюється на лід за температури нижче 0 градусів. Поміркуй, чи може вода з льоду перетворитися знову в рідину? Так. Візьми лід у руку, він нагріється і розтане.
А в які пори року у природі відбуваються такі перетворення води? Поміркуй. А зараз, мої любі, подивіться навчальне відео «Кругообіг води в природі».
Вода – найбільше багатство на землі, адже вона – неодмінна умова життя. Вода – талановитий художник природи, тому що саме водяна пара, розсіяна в повітрі, дозволяє нам сприймати пишність фарб заходу і сходу сонця. Вода – наймайстерніший будівельник, що постійно змінює вигляд землі. Вода – головна речовина в природі, одне з її чудес. Зазвичай тверді речовини важчі, ніж ті ж речовини в рідкому стані. Наприклад, шматочок заліза тоне в розплавленому залізі, а свинцевий кубик тоне в розплавленому свинці. Лід не тоне у воді. Якщо кинути шматочок льоду в ємність з водою, він не потоне, а буде плавати на поверхні. При замерзанні вода займає більший обсяг, ніж рідка. Вона розширюється, тому лід легший у воді. Ще одна чудова властивість води – це можливість перебувати одночасно у всіх трьох станах і переходити з одного в інше, з твердого в рідкий, з рідкого в газоподібний і твердий, і так далі. Ця властивість і утворює таке явище, як кругообіг води в природі. Рушійною силою переміщення води – це сонячне тепло. Сонце нагріває воду, яка в природі знаходиться повсюди – в річках, озерах, морях, океанах, ґрунті, під землею. Роса, туман і хмари – це теж вода. Вона є у всіх живих організмах. Сонце нагріває воду, а вона випаровується з поверхні водойм, ґрунту, рослин. Наприклад, влітку ліс випаровує вологи більше, ніж озеро тієї ж площі. Більшу частину пару випаровує світовий океан. Вода в ньому солона, а та, яка випаровується з його поверхні, прісна. Таким чином, океан – це світова фабрика прісної води, без якої життя на землі неможливе.
Тепла водяна пара піднімається вгору, де температура повітря значно холодніша – 0 градусів, тому гірські вершини завжди вкриті снігом і льодом. Вгорі водяна пара охолоджується, перетворюючись на дрібні капельки води і крижинки. З них утворюються хмари, які вітер несе по небу. Поступово каплі стають все більші і більші. Хмари перетворюються у великі хмари, і вода повертається на поверхню землі у вигляді дощу, снігу, граду. Опади випадають далеко від того місця, де випарилася ця вода. На цьому подорож води не закінчується. Вона стікає з пагорбів і височин, утворюючи струмки, які живлять річки, а річки впадають в моря і океани, заповнюючи втрати при випаровуванні, звідки вода знову випаровується і все повторюється знову і знову. Деяка частина води, що випала у вигляді опадів, просочується крізь ґрунт до водотривкого шару глини і виходить на поверхню у вигляді джерел. Підземні води теж стікають у річки і світовий океан. Це дуже важлива частина кругообігу води. Якби не було ґрунтових вод, річки пересихали би і наповнювалися водою лише після дощу і танення снігу. Не вся вода повертається з суші в океан одночасно. Найдовше вона затримується в льодовиках і глибоко залягає у підземних водах. Коріння дерев вбирають краплі води з розчиненими в ній мінералами і корисними речовинами, живлячи стовбур і листя. Сонце нагріває листя, і волога випаровується з їх поверхні. Так відбувається безперервний кругообіг води в природі. Вода постійно подорожує, але при цьому її загальна кількість залишається незмінною. Отже, назвемо властивості води, без яких кругообіг води в природі був би неможливим. Перше. Перехід води в газоподібний стан – випаровування. Друге. Перехід води з газоподібного стану в рідкий – конденсація і твердий. Третє. Плинність води.
Більшу частину води на землі становить солона вода. Це моря і океани. Людям для життя потрібна прісна вода, її значно менше, тому воду потрібно берегти. А продовж, будь ласка, речення. Якби вода зникла з землі, що б відбулося б? Став відео на паузу і розкажи нам, будь ласка. Або таке: без води і не туди, і не сюди. Поясни, будь ласка, нам цей вислів. Також можеш поставити відео на паузу. Вода – це безцінний скарб, адже без води не може прожити жоден живий організм. Тому ми повинні берегти воду. На цьому, мої любі, сьогоднішній урок дійшов кінця. Всього вам найкращого. Бажаю вам міцного здоров'я. До побачення!